Його можна продати. Так просила жінка. Каже, хай ти просто гривень сорок.
Ні, ні, це дешево дуже.
Ну, вона каже, ну їй,
Ну, проси шістдесят, а тоді будеш торгувати.
вон, вон їй просто нос- носить вона не може, приносить.
А макітра оця скільки стоїть?
Макітру вона просила сто, ну, я думаю, що вона уступить. Теж дешевше продає. Це жінка дуже
А такий оце скільки графін? Красивий.
сім.
сімдесят? Просять сімдесят гривень. Так що.
То оцей качественніший, ніж той.
Він товщий
Звісно, світ.
Да, да, оцей кращий.
просто, да. Кращий. Да.
Я ж кажу, за цей тоді можна попросити і не думати.
Цей кращий.
Солянка.
А оті для запікання по чому?
По тридцять п'ять.
Ох, тут і вітер, холодно, там на сонечку так хорошо. А тут холодно. О, господи, ж таке дме, як. Дивіться, чашечки, воно. Що це за чашечки? Ой. Щоб хоч нічого суми.
Наташа, оце, це ж фінське чи чиє?
Ой. Що, що? Ох і вітер, боже, господи боже.
Наташа,
Да.
тобі сказала, що це фінське чи чиє.
Ой, я не знаю. Ну, зараз я зніму отак, ой, щоб видно, боже, музика грає, я зараз.
І диви, і диви, які, диви, яка
Ну, ще мені барахолку, щоб не озвучувати.
і, і, та, і тарілочку,
І по чому воно? Ой, я поставлю сюди.
і, і тарілочку положила.
По чому воно? І тарілочка, да, гарна, дивіться, яка. Ось все. Красиво. Скільки оце така пара стоїть?
Ну, оце його там п'ять штук сто гривень.
За п'ять штук сто гривень.
Да.
А синенькая сколько конфетница?
сто двадцать.
Сколько?
сто двадцать.
сто двадцать.
Да.
Стекло, вон, смотрите, такие.
Красивые фужерчики и, и маленькие ж такі самые.
Да, красивые. Ага.
Такий рисунок.
Почем они?
Ну, почему мне сказать? Я их первый раз вытягла. Ну, думала, это по двадцать пять, ты думала по тридцать пять.
Ну, если так, то нормально. Если вы так думаете.
Ну, так. Оце стаканчики тоже думала по тридцать, тоже новенькі, вони гарненькі такі стаканчики.
Нормально. Хорошенькие стаканчики, да.
Да. І це, ну, вони нові. І це сахарничка така теж.
А та сахарничка сколько?
Ну, хочу сто двадцать, сто пятьдесят, а хоть за сто двадцать.
Хорошая, то керамика, наверное, да?
Ну, не знаю.
Да, наверное, кер... Я, я сейчас приду, я приду, приду. Ну, еще мне не хватало вот это, что тут вот это кафе и играет музыка, чтобы еще барахолку озвучивать. Ну, это вообще. Гр- гремит, кричит. Такой хороший кувшин, новый, нормальный.
Графинов сегодня много. Вот стеклянные эти ч- пары чайные. Ник- Что это такое? Девчата куда-то убежали. Бидончик какой хороший. Новый, что ли? Да, смотрите, совсем-совсем новый. Прекрасный. Деревянная ручечка. Хороший такой, смотрите, соняшники. Це якісь дитячі ігри. Уже новорічні пішли прикраси. Готуємось до Нового року. І тут графіни, дивіться. І тут гар- сьогодні щось багато графінів. Так, це у нас що за чашки? Дивіться, городниця. Отакі, ой, вона легесенька така. Дивіться, які чашечки я зараз поставлю та зніму. А отакий оце скільки стакан? Чи це за твій?
Ні, це стакан для зразку, що вони такі є. Їх, їх вісім штук таких у мене є.
Зроз... І по чому вони?
Вони дорогі.
Дорогі це по чому дорогі?
По чому це вісім штук чотириста п'ятдесят гривень.
Красива така. А оця конфе... м, креманочка, мабуть.
вісімдесят гривень от там за вісімдесят.
вісімдесят гривень. Так.
Ну, до, до тих пір ні, то не наше.
вісімдесят гривень. Дуже гарно. вісім штук чотириста гривень продають отаке. У вас тільки такого розміру вони, да?
Тільки таку. Я своє продаю, що в мене вдома. Ось ось шість стаканів оцих, двісті п'ятдесят гривень. Це дуже дешево. Дуже.
Хороші. Це кришталь, да?
Ну, хрустальні, да. За двісті п'ятдесят гривень. Ну, а
А оті чашечки почем оті?
по сорок гривень.
Да, то хороші стакани. То богемія, богемія, да?
Вони ще ж, ще ж, ще ж ось вони ці наші.
Да, я бачу, що то городниця, да.
А це ні, це не богемія, це звичайний хрусталь.
Я маю оті, оті цвітні.
А ці цвітні, да, це такі вони дуже дорогі. Тут іще, бачите, і різьба під хрусталь, і вони важкі, вони гарні, дуже гарні.
Да.
Це не те, що ті, звісно, такі легенькі, тоненькі, а це такі гарні.
Гарні, гарні, гарні. Дивіться, ось які носочки красиві в'язані, ось тепленькі. Гарні носочки.
Здрасте.
Доброе, доброе утро. Так, идем дальше. Что мы тут будем смотреть? Ветер, солнышко, но ветер.
Ходила там.
Здрасте.
Дивіться, скільки всього понаносила. Нове все.
Да, дивіться.
Алюмінієвої посуди, ось воно, М'ясорубка, та що
А скільки ваша та нержавіючка?
А м'ясорубка скільки?
п'ятдесят, двісті гривень.
двісті гривень, радянська м'ясорубка.
Крути собі не треба, світ ось виключаю, таке удобне.
Да. А то що то з колеса?
Так.
<laughs>
То диско для автомобіля.
Да, диск, да, да.
То що ти не
І скільки він ваш той диск?
п'ятсот гривень. Він дві з половиною тисячі стоїть, це алюмінієвий. Не куплять, здам на металолом.
Сковородки, воно, дивіться, які. А сковородки є по чому?
Поворот. По сто гривень, маленька он п'ятдесят. Ось що скільки.
А де маленька, я не бачу.
А воно лежить маленька.
А, ось ось.
Коло кастрюльок.
То алюмінієва вона теж, да, мабуть?
Да, да. Алюмінієва.
Зрозуміло. Дивіться, скільки всього.
Це щоб ви щось продали,
Так.
Ой, ось дивіться, Люба, зараз не дай Бог упаде.
я взяла би. Щоб не впало, да.
Упаде.
Тож зацепи.
Да вона прямо аж висить. То то ж жалко буде, що розіб'ється.
Так подвинь.
Ложки, ось, поварюшки. Воно нержавіюче, яке в мене, дивіться.
Все є.
Запікали пиріжки, м'ясо таке діло.
Противень, да?
А, противень, вічно считай.
І каструльки воно маленькі з алюмінія.
Да, то по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень. Дивіться, які каструльки такі.
Мисочки такі п'ятдесят ось теж. Алюмінієві, ті більші сто.
А оці такі
По сто гривень оця миска і це, оце таке по сто гривень.
по сто гривень. Все. Ой.
Рюмочки на п'ятдесят усе просили в мене на п'ятдесят грам. По десять гривень.
А, ось все, да. По десять гривень, да?
Та да, по десять.
А оці отакі.
Ці теж по десять, то парики.
Все по десять.
Ой, у мене літом розібрали. І великі ті по двадцять.
Так. Інгалятори досі є.
Люди їх у мене по двадцять.
Ух ти, а от часы. А часы скільки такі?
п'ятсот гривень.
А вони йдуть, да?
Да, да, ті, що бенкають.
Ті, що бемкають, кажуть. Кажуть, ті, що бемкають. А ось о яка.
Шовківниця, воно чотириста гривень. Це ж на заказ робили, навіть не влізе вже.
А це по дереву різьба, да?
А то двісті гривень, да, то по дев'ять.
І пташечка там он сидить, бачу, на веточке.
Приїхала.
И парень с девушкой, красивая. Деревяшечка. Гарно. двісті гривень, да? двісті?
двісті.
Ось дивіться. Так стану. Так, ковры ще он есть в наличии. По двісті гривень тоже казали. Все.
Носки вязаные теплые. Как раз сейчас, ну, уже включили в нас опалення. Правда, такі батареї, еле-еле душа в теле. Но все равно уже чуть, уже чувствуется, уявляєте, чувствується в квартирі, що вже тепліше стало. Дивіться, які формочки такі. Не, не все стоїть, а продавців немає. А тут прямо магазин взуття. Дивіться, що хочеш є. Дитячі які хороші. Так. Все есть. Все, що душа желает. Дивіться. Ой. Півник ось бачу. А півник скільки? Чий то ваш? Ваш півник, да? Скільки він?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Хороший півник. Дивіться, який гарний півник. Даже є пробочка на ньому. Хороший. Новенький прямо. Хороший півник. А це що таке цікаве? Що то? З корабликами там клеймо. А, то будянське щось. А можна оце, це що воно таке? Молочник чи що воно?
Соусниця, кажуть, наче.
Соусниця, да?
Да.
Да, буде, дивіться, клеймо. Ну, я проти сонця вообще нічого. Що я там знімаю, не бачу. І скільки вона така цікава.
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А? І навіть нова, мабуть, да, не пользована.
Ні.
Ой, поставте, бо я
Є, да, є ще блюда великі сільодочні. Це до неї там все.
до неї, да? А ото рядом що то, то...
А це теж це, як його. Блін.
А, Баранівка, Баранівка.
Да, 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 баранинка я кажу.
І, і це вона без кришечки, да?
Ну, отдельно продала, а потім знайшла дома цю.
Угу.
То виходить тепер без.
Ой, а то ваша макітра ота, і скільки вона коштує?
Да, да, двісті двадцять.
двісті двадцять. Дивіться, біжутерії, що хочеш є. Ось, дивіться, що хочеш тут. Біжутерія, яка красива все. На сонечку блищить.
Шапки теплі. Хусточки, воно, дивіться, з китичками. Ось рушнички. Один тільки бачу, красивий. А рушник скільки? То ваш?
Мій.
А, це ваш і скільки рушник?
Да, ну, дві, триста гривень. Ну, це в мене під заказ вже куплять. Після одинадцяти прийдуть, повинні.
А оце, мабуть, ото такі портьєри, штори, да?
Штори, да, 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 да. Ну, штори можу.
Вишите теж. І скільки? Це льон, наскільки я розумію.
Да, натуральний льон, велика довжина, е, два полотна по триста гривень.
Одне, да? триста гривень. А, о, здрасте, здрасте. Далі йдемо. Тут ось біжутерія різна. Носочки такі штучки. Обув і пішов.
Беріть п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, да?
шістдесят гривень спать.
шістдесят гривень спать. Хорошо, да. Хорошо. Ось все такий бачу. Ну, не хочу доставати, бо він там завернутий. Гарний. По чому такий у вас е, бокал?
Бокал сорок гривень штука.
То у вас там шість штук?
п'ять штук.
п'ять штук. По сорок гривень.
Красивенные.
Красивенные, да, красивенные. Ось такі, як вони називаються, пришивати до чого небудь. Так, ну що, тут усе? Ой. Це теж продають на барахолці. Зараз ще сюди піднімемося. Що тут дівчата продають стілочки. Вазочка яка гарна. Дивіться, яка гарна. І такого кольору ніжного. Скільки вона. І, і опять нікого немає. Ну що це таке? Дивіться, яка і ножка маленька. Класна вазочка, а колір який проти сонечка. Ах, красавиця яка. Хто ж її продає? А чия вазочка оця? І скільки вона?
Прошу сто гривень.
сто гривень вазочка. Зрозуміло, дуже красиво. Гарна вазочка. Дивіться.
Так. Слава Богу, що сьогодні хоч погода хороша.
Телебачення йде. Привіт.
Привет. Привет. Так, ладно.
Слава Богу. Він забрав з коробки, да?
Подносик отой ви скільки кажете?
шістсот.
шістсот. Дивіться, який дуже гарний.
Я бачила в інтернеті по цьому, дорого вони.
Красивий такий. А оці рюмочки?
По вісімдесят.
По вісімдесят. Ось так я покажу. Угу.
Він сформувався.
Ой, эти, как они называются? Сейчас. Вон рюмочки такие интересненькие.
Привет, солнышко.
Привет, привет.
А ну давай мои эти фотографии.
А вот это ваши, ваши?
Вот это?
Да.
Да, ну да.
А как оно называется? Рубанок или рубанки?
Рубанки, да, да, да.
И почем они?
Ну, по сто гривен.
По сто гривен. Я в них не бум-бум. <laughs>
И, а что, я по
Да что за ветер такой сейчас?
Слышишь? Ну, вот эти у меня пять штук есть.
Угу.
По тридцать гривен.
По тридцать гривен, да?
Угу.
А вот это штаны такие.
Штаны, брюки и кофта.
А, они какие-то как прорезиненные, что ли? Не, ну...
Да, это типа от ветра, от это. Вот это смотри, это и это.
Да, и сколько этот костюм такой стоит?
Ну, семьсот-восемьсот гривен.
Хороший. Смотрите, я так отойду, может, кому-то надо. Это на большого мужчину.
Да, да, да.
Очень хороший. Я его, он непромокаемый, ничего.
Он тем более импортный, не наш.
Ой, классный, да. И он новый, это ж его видно, что он не ношенный.
Новый, да. А вон брюки какие красивые.
Хороший, смотрите. Но это на такого, на крупных, на крупных дядек.
Вы, и высокого, да.
Да. Да, хороший костюм. Все.
Где ты?
Да тут я.
Хай дубленка.
Мужская или женская?
Мужская, конечно.
Мужская, да.
Да.
Тоже такая, смотрите, хорошая, теплая.
Вот, и это есть, и все.
А, еще и капюшон к ней есть.
Да.
Все есть. Сколько она стоит?
Где-то семьсот-восемьсот гривен.
Так само.
Дивись на пару, Люба, подними руку. Ага.
Так само, как и костюм.
Слышишь, одеяло, может, кто возьмет.
А вот и есть это. Это оно, наверное, ватное еще, да?
Ватная, да, самоделковая.
И сколько такое одеяло?
Э, за сто отдам.
За сто гривен.
И пододеяльник придачу.
Еще и пододеяльник он там есть. В подарок. Пододеяльник в подарок.
Да, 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 да.
Шляпа какая он. То зимняя, наверное.
Можете ще ноги поднять.
Не знаю, сколько она стоит. Спасибо, что на барахолке со мной прогулялись. Фонтан не работает уже. Сегодня, ну, наверное, уже бабе літо до нас прийшло. В останній день жовтня. Прийшло бабине літо. Всім дякую, що були зі мною. Подивились, що у нас продається на нашій барахолці. Погода хороша, обіцяю ще на, ну, на п'ять днів чи скільки таку погоду. То я не доказала, що опалення вже включили і погода, але ж все рівно на дворі холодно, вітер. Ну, хоч сонечко світе і те. Спасибо. А вам дякую, що ви пройшлися зі мною. Подивились ще раз на нашу барахолку у пятницю на сімсотці. А я йду сюди, мені треба посилки забрати. Ось у нас тут є така пошта, яка називається «Міст». Йду, забираю посилки і йду додому. Всім миру неба.